Стародавнє свято, оповите таємницями, традиціями та прикметами, буває лише раз на рік, в ніч з 6 на 7 липня. Історія свята Івана Купала бере початок у давні дохристиянські язичницькі часи. Тоді наші предки у день літнього сонцестояння проводили різні обряди, пов'язані з водою, вогнем та травами, які в ніч на Купала наділялися цілющими та магічними властивостями. Однією з поціновувачок даних традицій є тростянчанка Ольга Кулібаба, керівник гуртка «Українська вишиванка».
Сьогодні старовинне слов'янське свято, День Івана Купала. Купало – це символ сонця. Коли от саме жаркі, жаркі дні наставали, можливо, трошки змінилася погода від тих часів, коли наші предки ці дні святкували. Але от іменно в сьогоднішній день це було свято сонця. І от у цей день дівчата плели вінки. Зранку йшли в поле, в ліс, на луг, де хто жив. Собирали квіти, собирали квіти тільки лікарські рослини, ті, які могли б їм пригодитися за цілий рік, з якими можна було полікуватися, з якими можна було навести красоту. Ну, тобто все тільки корисне. І плели вінки вже тоді, коли по нашому часу це після 6-ї вечора. Починали плести вінки. Вінок плели особливо, це був оберіг, і його плели в вигляді коси, тому що це перевесло, це в косу плели, заплітали часник і цибулю, взагалі жіноча коса, тобто це оберіг. І от виготовляли отакі вінки. Таких вінків дівчина плела три обов'язково. Один вона плела вінок для себе, другий вінок для свого нареченого, бо в цей був єдиний день Івана Купала, коли ні один з хлопців не мав права відмовити дівчині. І ще один вінок плели для того, щоб пустити його на воду. Той вінок був особливий, тому що в той вінок обов'язково вплітали кріп. Вплітали кріп і якусь водяну рослину. І вінок цей перев'язувався отак перевеслом, ставився хрест з перевесла, і всередину ставилась свічка. І оцей вінок пускали на воду, загадували бажання.
Пускаючи вінки у воду, дівчата спостерігали за ними. Якщо вінок пливе добре та свічка горить, то дівчина упродовж року вийде заміж. Якщо вінок відпливе далеко і пристане до якогось берега, звідти й прийде сужений. Також традиційно на свято розпалювали величезне багаття, навколо якого збиралася молодь. І якщо в цю ніч перестрибнути через вогнище, то душа очиститься, і людина стане здоровою та позбудеться всіх негараздів.
Хлопці дівчатам не відмовляли. Кого дівчина брала за руку, от в цей день саме дівчина якби вела оце свято. Вона була господинею цього свята, царицею, лісовою царівною, де кого там як називали. Але хлопці нікому не могли, от підійшла, взяла за руку, ходімо через вогонь стрибнемо. Він не мав права відмовити. Це для дівчат було. От вони один день в році, вони могли, ну, <laughs> я просто королева, я просто богиня, відчути себе. Ну, це таке це було свято. Веселе, цікаве, тому що вже достигали, після цих свят вже починалися жнива, вже було не до свят. Ну, там одне було тільки свято, що день першого снопа. І все. Далі аж до самої осені.
Також на Івана Купала люди шукали квітку папороті, яка розквітала лише раз на рік. Таємна і містична рослинка віщувала здійснення найзаповітніших мрій.
Свято Івана Купала найбільш містичне і найзагадковіше. Існує багато традицій, легенд, обрядів, які є основою цього свята.
Багато людей в цю загадкову і казкову ніч зовсім не спали. Все заради того, щоб рано вранці вмитися чистою росою, бо саме це дарувало красу та здоров'я. А якщо ж траплялося, що когось обливали брудною водою в цей святковий день, ніхто не ображався, тому що чим частіше людина в цей день вмивалася або купалася, тим здоровішою, сильнішою, щасливішою вона була, ніж попередній рік.
Цього дня господині застеляли поріг кропивою, щоб родина не знала зла і бід.
Наші пращури робили справжні ритуали в цей день. Молодь робила ляльку з сіна, яка символізувала бога Купала. Потім співали пісні, водили біля неї хороводи. І треба, щоб трапилось так, щоб хтось зовсім випадково штовхнув цю ляльку. Потім всі дівчата голосили, а хлопці розуміли, що Купала помер, і несли його до спеціально зробленого похоронного вогнища, де і спалювали цю ляльку. Потім починалося справжнє свято.
Щоб діти були здоровими та сильними, жінки спалювали у вогнищі їхні речі, в яких вони перехворіли. Тоді цілий рік родина була здоровою та сильною.
Молодь в цей день шукала собі пару, і коли пара була обрана, хлопець та дівчина обов'язково повинні були перестрибнути через сакральне вогнище, разом не розтуляючи рук.
Цю чарівну ніч дівчата ворожили багато разів. Вдень вони плели вінок, а ввечері відпускали його на воду. Якщо він прибився до берега чи потонув, бажання не здійсниться, а якщо поплив далеко, то здійсниться.
А які ж чарівні купальські пісні! Пропонуємо вам замилуватися однією з них.
На купальську ніч зустрічалися та над Ворсклою обіймалися, до Купали йти, як на мрію йти, потай від батьків, знали лиш брати. Там палав вогонь, там палав вогонь, полум'ям палав, полум'ям палав, там зустрів її, ой, і палко покохав. У п'янкім танку веселилися, на покрову вже одружилися, на покрову гой, гой, одружилися. До Купали йти, до Купали йти, квітку берегти, квітку берегти, до Купали йти, до Купали йти, українські роси пильно стерегти. Пильно стерегти.
Тростянчанки також вшановували традиції даного містичного свята. Вони співали купальські пісні, водили українські народні хороводи та пускали вінки по воді.